Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Нова спроба прорватися через труби в місто Суджа, Авдіївка, Куп'янська, тепер Покровська. Тільки цього разу покровські труби для російських окупантів стали могилою. Під Покровськом план противника провалився вчора. Їхня група вирішила просунутися через газову інфраструктуру, враховуючи на прихований підхід до міста і на швидкий прорив. Проте на цьому етапі колона не мала належного обладнання для таких дій. Нічні пересування у замкнених просторах без захисних приладів і без запасів кисню зробили операцію вкрай вразливою. Коли почався рух, вузькі ділянки і природні пляшкові шийки перетворилися на пастку. Люди йшли щільно, техніка була присутня або залишена, рух ставав своєрідним і непередбачуваним. Українська оборона підготувала блокуючі рубежі саме в тих місцях, де інфраструктура створювала природні коридори. Під прикриттям розвідки та авіаційної підтримки наші підрозділи закрили виходи, паралізували рух і створили умови, за яких колона втратила можливість маневрувати. Відсутність вчасного зв'язку і технічних засобів у окупантів лише посилила їхню безпорадність. Коли стало зрозуміло, що відступу немає, хаос посилився. Замість організованого маневру почався тиснявий рух у вузьких просторах. сімсот загиблих і поранених росіян, десятки полонених. Українці пустили газ і підірвали цистерни з водою. Труби затопило. Підсумок був катастрофічним для атакуючих. Велика кількість людей опинилися заблокованою. Доступ підрозділів порятунку ускладнювався, і лише після тривалих зусиль саперів і рятувальників вдалося почати евакуацію живих. За попередніми оцінками, кількість загиблих і поранених була дуже великою. Цифри, що циркулювали у повідомленнях, сяяли тосені сотень. Ми не подаємо графічних деталей. Головне наслідки – втрата особового складу, розвал логістики і великий гуманітарний тягар для противника. Українські підрозділи діяли відповідно до міжнародних норм. Поранених приймали, надавали допомогу першу, фіксували ідентифікаційні дані полонених і забезпечували евакуацію тіл відповідними службами. Сапери працювали, щоб зробити ділянки безпечними. Медики та волонтери організували пункти допомоги. Водночас військове командування документувало подію для юридичної та інформаційної перевірки. Можливо, важливо було зафіксувати, що сталося, і не допустити фейків у неінформаційному просторі. Подія під Покровськом стала ще й інформаційним ударом по моральному стану ворога. Повідомлення про масові втрати серед мобілізованих, про колону розрахунку і про можливість організувати рятувальні операції швидко розійшлася в тилу противника. Родичі чергували біля штабів, шукаючи відповіді в офіцерських колах. Зросла напруга, питання про адекватність вищого керівництва і логістику стали предметом відкритих обговорень. Це послабило можливість ворога швидко відновити наступальний потенціал на цьому напрямку. Тактичний ефект для України був очевидним. Відповіді ліквідації наступальної ініціативи, захоплення або знищення великої частини штурмових сил противника, контроль над ключовими комунікаціями. Стратегічно це означало тимчасовий перелом у секторі. Логістика ворога зазнала значних втрат, а можливість повторного масштабу поступово наступу цієї частини фронту була серйозно знижена. Українські війська використали момент Щоб укріпити позиції, підготувати до подальших дій. Що ж, операції, які покладаються на просування вузькими обмеженнями, маршрутами без адекватної технічної та медичної підтримки, мають високу ймовірність перетворитися на пастку, коли противник втрачає мобільність і можливість маневру, його людські втрати зростають непропорційно до втрат техніки. Водночас управління рятувальними і гуманітарними операціями стає критично важливим. Саме від цього залежить мінімізація цивільного впливу і збереження морального права в міжнародному полі. Україна перемагає, бо вміє поєднувати розвідку, інженерну підготовку і дії на полі бою з повагою до гуманітарних норм. Результат під Покровськом – це не торжество, а відповідальність. Відповідальність за документування фактів, за догляд за пораненими і за те, щоб подібні трагедії не повторювалися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.